Привіт, друзяки! Запитували у мене моє враження про ці шкіряні перчаточки від е, Уліїн. Я замовляв, е, фірма Bee Tactic. Е, кому цікаво, там мене запитували, то можу зараз трошечки надати свій відгук про ці перчаточки. Так що дивіться. Так, друзяки, замовив я собі перчаточки на Уліїн, тому поділюсь з вами своїм враженням. Е, так, я сам особисто не люблю працювати в перчатках на пасіці з бджолами, але тим не менш на будь-якій пасіці, тим більш великій, е, завжди повинні бути засоби захисту від ужалення. Оці перчатки, е, це, до речі, виробник Пакистан, е, фірма Bee Tactic. Я замовив Уліїн, ціна їх на сьогоднішній день, ну, не низька, відверто не низька, чотириста дев'яносто гривень. Ну, в принципі, плюс-мінус, хотілося б дешевше, але, в принципі, якість, якість мене задовольнила. Самі шви, все прошито доволі якісно, ну, шви досить гарні, проблем зі швами тут ніяких немає. Бачите, все прошито досить гарно. Основне тут оця шкіра. Шкіра, вона на дотик досить-досить дуже приємна. От шкіра мені дуже сподобалась. Е, Шкіра, до речі, виробник заявляє, що це ялова шкіра. І начебто ця запатентована технологія обробки шкіри, що у поєднанні з спеціальною цією гумовою сіткою, якась там сі бі ар, забезпечує високу гнучкість, легкість, еластичність та е, надійний захист рук бджоляра від ужалення. В принципі, оце так. Під цією сіточкою, як ви бачите, є така якась гумова, поролонова, не знаю, ізолон, ну, така як карімат, підстилочка, така три-чотири міліметри, яка не дає бджолі жалом достати до руки. Коли бджола жале, вона просто, ну, не достає до шкіри, тому жалення не буде. Є на перчатках такі отвори вентиляційні, вони великі, які забезпечують розсіювання тепла навіть у спеку, так зазначає виробник. Досить мені сподобалось, досить непогано. Що ще? Є така резинова штучка, утяжечка, чи, ну, обхват по кісті, щоб був. І є такий регулятор, ну, щоб можна по кісті, під свій розмір більш-менш. Така липучка. Шви самі, в принципі, ну такі, знаєте, шви не дуже прям якісні зсередини, ось можна подивитись, але оця сама шкіра, вона дійсно дуже-дуже приємна на дотик, ну дуже мені сподобалась. А тут просто тканина така м'якенька, теж приємна до рук. В принципі, оце так. Розміри. Е, ну, що ще сказати? Мені сподобалась саме якість перчаток. Є один мінус, що мені не сподобалось, скажу відверто. Ось бачите, є в перчатках отут отвір такий, де регулюється. Можливо, у мене така рука, де коли при згинанні, бачите, є, з'являється отвір. Можливо, сюди бджоли будуть залазити, а можливо ні. Коротше, в роботі все це подивимося. Оце такі перчатки, ну, не знаю, мені подобається. Так що, в принципі, можна, можна носити, можна купляти отакі.